Кому з чоловіків дозволять виїжджати за кордон? Сьогодні говоримо про законопроект дванадцять триста шістдесят один, в якому мова йде про дозвіл на виїзд певній категорії чоловіків. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер дванадцять триста шістдесят один, в якому мова йде про дозвіл на виїзд за межі території України військовозобов'язаних, отже чоловіків у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, але за наявності ряду умов. Першою такою умовою є те, що такі особи мають здобувати освіту у закордонному навчальному закладі на денній або дуальній формі навчання. Проте звертаю увагу, що вступ до такого навчального закладу має відбутися протягом року з моменту закінчення, з моменту здобуття в Україні повної загальної середньої освіти, професійної чи професійно-технічної освіти. І другою умовою є перебування в статусі студента закордонного вищого навчального закладу станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Які документи мають бути пред'явлені на кордоні такою категорією чоловіків? Ну, в першу чергу, це військово-обліковий документ. По-друге, це документ, який підтверджує факт того, що дана конкретна особа, вона є студентом денної або дуальної форми навчання закордонного навчального закладу. Це може бути студентський квиток, це може бути, наприклад, контракт, якщо особа навчається за контрактом. Мета, навіщо так, такий законопроект, він поданий в Верховну Раду, і відповідно з якою метою законодавець бажає такий законопроект прийняти і впровадити його в нашу, наше законодавство у вигляді закону. Метою, на думку законодавця, буде покращення ситуації із відтоком молоді за межі території України, щоб така молодь, яка виїжджає за кордон на навчання, могла повертатися хоча б на літні канікули або на інші канікули до України і, відповідно, з можливістю подальшого залишення на території України, якщо вони будуть цього бажати. Типу повернення молоді або спонукання молоді до того, щоб вона поверталася. Ну, я думаю, що висновки зробить кожен сам для себе. Моя мета – оголосити вам про можливість в майбутньому виїзду за кордон такої категорії осіб, якщо, звичайно, цей законопроект буде прийнято. І якщо ви підпадаєте під цю категорію, отже, осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які здобувають на денній або дуальній формі навчання, освіту у закордонних навчальних закладах, то, відповідно, вирішувати вам, чи повертатися в Україну, чи продовжувати пов'язувати своє життя з тією країною, де ви здобуваєте освіту. Звичайно, за вас це рішення не прийме більше ніхто інший. Але цей законопроект в Верховній Раді було зареєстровано. Відповідно, як будуть в подальшому розвиватися події до, згідно з цим законопроектом, щодо цього законопроекту, я буду інформувати вас у наступних відео. А для цього перевірте, будь ласка, підписку на канал, не забудьте поставити лайк цьому відео і поширити його тому, для кого воно може бути корисним. На все добре, до нових зустрічей!